Вівторок, 26 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 6 ворожих безпілотників збили наші захисники в небі над Хмельниччиною впродовж ночі та ранку. Місця падіння уламків встановлюються. Звернень щодо загиблих, травмованих та пошкодження майна не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом минулої ночі окупанти випустили по Україні 188 шахедів. Збито 76. 96 локаційно втрачено завдяки активній роботі РЕБ. У кількох регіонах є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Також пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, повідомили у повітряних силах ЗСУ. У штабі допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради триває третя у цьому році видача продуктових наборів. Аби щоденно охопити якомога більше людей, її розділили на декілька етапів. Нині отримати харчі можуть родини із дітьми до 18 років. До пакунка входять крупи, олія, тушкованка, цукор, чай, печиво. Також окремо видають дитячі набори для малюків від народження до 5 років та від 6 до 10 років. Їх вміст відрізняється в залежності від віку. За потреби надають засоби гігієни. З наступного тижня розпочнеться видача продуктових наборів людям віком 60+.
Я з Луганської області, але у нас окупована територія з 2014 року, і ми жили весь цей час у Харкові. Маю двох дітей, зараз не працюю, живемо десь у Хмельницькому майже вже 3 роки. Ходимо тут в садок, ну, місто дуже подобається. Дуже вдячні за допомогу від міста, дуже виручає в такий тяжкий час.
Для уникнення черг ми розпочали видачу з категорії сім'їв з дітьми. Тобто це мають приходити тато, мама, якщо в них є в сім'ї дітки до 18 років. Ми видаємо для таких категорій основний набір, в нас йде, і додатково для діток в нас є розроблено два набори, це діткам від 0 до 5 років і від 6 до 10 років. Попередня видача в нас була майже 6 тисяч наборів основних і більше 1200 – це дитячих наборів. Штаб на сьогоднішній день знаходиться в нас за адресою Героїв Маріуполя 33. Людина з собою бере паспорт, довідку ВПО в оригіналі, для діток свідоцтво про народження. Приходять, реєструються і отримують свій продуктовий набір.
Автомобіль Volkswagen Crafter із пандусом для крісел колісних отримала Хмельницька міська лікарня від німецького міста Дрезден. Благодійну допомогу надали у рамках проєкту «Муніципальне партнерство у сфері цивільного захисту та відновлення в Україні». Для підрозділів ДСНС області з Німеччини також передали вантажний автомобіль Opel Movano та мікроавтобус Ford Transit. Нагадаємо, тристоронню угоду про солідарне партнерство Штутгарт, Хмельницький, Дрезден було підписано 7 листопада 2023 року. Хмельничан та жителів старостинських округів запрошують взяти участь в опитуванні «Економічний пульс громади». Його проводить Агенція розвитку Хмельницького. Дослідження має продемонструвати думки мешканців щодо поточного стану економіки, виявити проблеми та знайти можливі шляхи їх вирішення. Відповіді анонімні. Пройти опитування можна за посиланням на сайті міської ради у розділі «Новини». Оновлену виставку мініатюр полеглого моделіста Віктора Семонешка презентували в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Близько 300 моделей літаків та бронетехніки передала дружина героя. Унікальні мініатюри кадровий військовий Віктор Семонешко створював понад 30 років. Він загинув у травні 2024-го у Харківській області. Виставку відкрили у пам'ять про захисника.
У нього з дитинства він завжди займався моделюванням. Тобто ми з ним прожили 35 років, і він все життя робив моделі. Спочатку він робив моделі з картонних коробок. Він розкреслював, вирізав і робив моделі. Потім, коли з'явились такі моделі вже, що можна було їх склеїти, то він купував такі, склеював. Ну, це велика пристрасть його життя. Він хотів робити тільки <laughs> моделі, насправді. Це було його велике захоплення. Він години кропіткої роботи на кожну модель.
Моделі копії. Він їх розкрив, розкапотірував. Якщо придивитися, можна побачити всі елементи двигуна, кулеметного відсіку, радіовідсіку, кабіни пілота, все рухається, все можна це побачити. Наприклад, на бронетехніці, бронетехніка взагалі, от як була на справжнього, тобто повністю танк, так як був справжній, але в мініатюрі.
13 тисяч ялинок і сосен готують до продажу лісівники Хмельниччини. Більшість із них виростили на спеціальних плантаціях. Як повідомили в Подільському лісовому офісі, реалізацію новорічних дерев планують розпочати з наступного тижня. Вартість ялинки висотою 1,5 метра обійдеться в 150-200 гривень, вище 3 метрів орієнтовно в 600 гривень. Сосна коштуватиме від 120 до 170 гривень за метр.
Учасники народного художнього колективу ансамблю танцю «Веснянка» здобули гран-прі та 7 перших місць на міжнародному конкурсі фестивалі мистецтв «Dance Vocal Class». Танцювальні змагання, які відбулися у Хмельницькому, об'єднали 700 учасників з різних куточків України, зокрема з Києва, Запоріжжя, Дніпропетровської області. Також дистанційно участь у конкурсі взяли представники Казахстану та Молдови. На сцені Хмельницької обласної філармонії діти танцювали не лише народну, а й сучасну, бальну, класичну хореографію. Також співали та змагалися в моделінгу. За першість у категорії народного танцю боролися 7 колективів.
Для мене, як для керівника, звичайно, це є певним таким визнанням, тому що отримати гран-прі – це означає, що ти чогось все-таки вартуєш. За визначенням журі було два гран-прі – це ми і ансамбль «Козаки Поділля» студія. Ось, тому це вже не в перший раз у нас так виходить, що ми два колективи, які беруть участь в одному конкурсі, і так рішення журі отак визначає. Ми отримали диплом, і завжди на цьому конкурсі є грошова винагорода. Ось, і цього разу, так як два гран-прі, цю винагороду поділили навпіл між нашими двома колективами.
Приблизно ми готувалися місяць, десь півтора, можливо. У нас були і сольні номера, і групові. Я танцювала групові танці, це гопак, кадриль. Я вірила в те, що ми переможемо, що в нас буде гран-прі, тому що ми довго готувалися до цього, старалися. Які були емоції? Ну, напевно, це радість за те, що наша праця, ну, все-таки має якесь місце. Коли ти танцюєш, ти вже думаєш не те, як виконувати рухи, а просто от кайфуєш і це тобі подобається.
Обласний художній музей запрошує на відкриття виставки «Фотографи старовинного Бахмута». Представлять оцифровані копії 100 світлин і поштових листівок початку ХХ століття з колекції Бахмутського краєзнавчого музею. Серед них портрети представників різних професій, родинні фото, а також світлини різних куточків Бахмута та його історичних будівель, частина з яких знищена в роки Другої світової війни. Інші ж постраждали вже під час сучасної російської агресії. Відкриття виставки відбудеться найближчого четверга о 18 годині. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!